У Житомирі з півсотні працівників трамвайно-тролейбусного управління пікетували облдержадміністрацію. Кондуктори та водії вимагали виплатити їм зарплату. Люди її не отримали вже 4 місяці поспіль. Якщо грошей не буде, обіцяють зупинити транспорт.
На площі перед обласною адміністрацією зібралося кілька десятків людей. Майже всі вони працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління, кондуктори та водії громадського транспорту. Мітингувальники вимагають від чиновників погасити заборгованість по заробітній платі, яка, за їхніми словами, нині становить вже понад 5 мільйонів гривень.
Ми прийшли виразити свій протест проти дій облдержадміністрації, яка планово знищує електротранспорт в місті Житомирі. Це вже триває 5 років з цією затримкою зарплати.
Наші вимоги: виплатити зарплату за те саме, за прошлий рік і достойно платити зарплату в цьому році.
Востаннє люди отримували кошти ще у листопаді, але й тоді лише частину. Нині ж у більшості грошей не вистачає навіть на їжу. Кожен виживає як може.
Як може людина прожити за 300, за 400, як вони дають відсотки, там, копійки дають?
Ну, а як ви думаєте, за що жити, як не платять зарплати? От за що жити? От прийти, ну, за що жити, якщо нема вдома грошей, за що жити?
Там візьмемо, одолжимо, там одолжимо. Є добрі люди на світі.
Підтримують протестувальників і прості житомиряни. Люди кажуть, якщо з міста зникнуть тролейбуси та трамваї, це вдарить по їхній кишені.
Да, я поддерживаю как пенсионер, потому что ездить на маршрутках для меня очень накладно.
За словами мітингувальників, у січні трамвайно-транспортне управління отримало державну субвенцію в розмірі 15,5 мільйонів гривень. Але цих коштів, впевнені люди, на всі потреби міського електротранспорту не вистачить і до кінця року.
Це вже ми проїдаємо цю субвенцію, яка зараз є, ну, за 13 рік. І я так знаю, що до июня місяця ми проїмо цю субвенцію. І все.
Про те, що коштів не вистачає, знають і в міській раді. Тут кажуть, якби держава збільшила розмір субвенції, це допомогло б покрити всі борги перед працівниками.
Для того, щоб нормально працювало трамвайно-тролейбусне управління, потрібно в межах 25 мільйонів державної субвенції. Зараз робиться все для того, щоб облдержадміністрація, обласна рада допомогли вирішити це питання. Ну і, звичайно, на наступний рік, на це, не на наступний, а на цей, на поточний рік, ми надіємося, що все-таки субвенцію для ТТУ збільшать.
Однак люди обіцянкам чиновників віри не ймуть. Кажуть, кілька років тому вони вже зупиняли рух міського електротранспорту через борги по зарплаті. Тоді питання начебто вирішилося, але ненадовго. Нині мітингувальники прийняли резолюцію, в якій просять владу терміново з ними розрахуватися. Якщо не допоможе, обіцяють приходити сюди щоденно або оголосити страйк. За 1,5 години пікету ніхто із обласної адміністрації до людей так і не вийшов.